Вітаю ще раз, друзі. Закінчилось відео, я так розійшлася, що не помітила час. І в минулому відео не попрощалася з вами. Але я ще не прощаюся. Мені важливо договорити. Бо, скоріш за все, я не буду редагувати ці відео, бо в мене тут <clears throat> вже напряму мікрофон підключений, тобто не потрібно це сидіти і монтувати відео. Це найнеулюбленіша моя робота. Я люблю отак поговорити, поспілкуватися, от таке щось, та? Якоюсь цікавою інформацією поділитися, яку я там днями і ночами читаю, вивчаю, через себе пропускаю. А оце сидіти з технікою, там щось його монтувати, то, звичайно, не люблю таке. І я вже нарешті щаслива, що тут під'єднується мікрофон до камери і можна напряму писати. Але в мене тут цих кабелів. <laughs> Але нічого. Головне, що мені комфортно. Так, про що я говорила? Про групи свої, про те, як я ділюсь чи не ділюсь. Ось. І про те, що конфіденційним то точно, ну там про себе можу ділитися, да, про інших точно не буду. Але і тут про себе ділюсь на своєму прикладі, бо в мене є думка, я не знаю, може це моя проекція, <laughs> чи якийсь закоренілий інтроєкт, не знаю. У мене є думка, що коли я, наприклад, розказую якусь інформацію і привожу власний приклад, то це створює дуже малу ймовірність, що хтось об це пораниться, що комусь може бути від цього боляче чи дискомфортно. Ну, бо якщо я, наприклад, буду казати, ти, наприклад, ти отак робиш, і це ось так. І коли я це буду тикати, ну, мені так звучить, що <laughs> це буде не дуже. Тому я якаю. Я, звичайно, ризикую бути такою, знаєте, можливо, егоїстично сприйнятою, чи там ще якось, о, якає, постійно тільки про себе. Але слухайте, це мій блог, це <laughs> маю право, беру собі то право. Ось так. А до речі, про право. А ще це теж, ну так, групова взаємодія мене наштовхнула на роздуми. І на роздуми про себе, і от трійка моя, де я от була в ролі клієнта, теж наштовхнула на такі роздуми про моє дитинство.
Я прямо згадувала, як я народжувалась, щось мені прямо захотілося поділитися от саме цим. Це досить така, ну, інтимна штука, і я досі дивуюся, думаю, оце я так <laughs> набралася отої сміливості, така в бій, ну, не то, що в бій, а в плані я завжди боюсь, але те, що мені цікаво, інтерес він переважає. Я така, ну, пішли, там розберемось. І ну, точно в мене там, не хотіла я якось пручатися, свідомо, несвідомо, то, <laughs> мабуть, що по-різному, ну, там, було зі мною в контакті, не знаю. Але ділилася прямо тим, як я народжувалась, які в мене оці переживання внутрішні, оце все, свої взаємодії. І знаєте, оці групові навчання або групова психотерапія, вона може нас, ну давайте я не буду узагальнювати і зливатися в цьому всеобщому екстазі, буду знов про себе говорити. Вона наштовхнула мене на думки про стосунки з моїми сіблінгами. Тобто, ми з вами тут домовились простою мовою говорити про психологічні речі, про братів, сестер і нашу взаємодію. І я згадала момент, що колись в дитинстві мені моя сестра казала, я не пам'ятаю це, я згадала сестри слова старшої моєї. Вона сказала таку фразу: знаєш, Катя, у нас мама, ну, не була така, щоб сильно там тепла, чи в плані, там, щоб вона нам казала, я вас люблю, наглажувала по голові, обіймала, цілувала. Хоча мама каже, ми з мамою про це говорили, мама каже, що це все було, просто ми не пам'ятаємо. Тобто до якогось віку, ну, там, коли ми були маленькими, від народження до там, 3 <laughs> років чи скількох, не знаю, ну, вона це робила, вона каже, я всіх носила на руках, навіть коли дорослі були, там, тато не хотів брати на руки, казав, що ви вже дорослі. Хоча мене носив, мене до першого класу носив на шиї тут. Моїх старших не носив. Чомусь. Молодий ще був <laughs> в той час. Я четверта дитина вже якось, мама каже, що вже вони так як це, ну, більш зрілі були. Ось. До речі, це, мабуть, ну так, одна із таких причин, чого я хочу в зрілому віці дитину. Але то таке. Ось. І мама каже, що носила, але ми того не пам'ятаємо, ну, в плані, що якогось такого чуттєвого контакту.
І моя сестра каже, от мама там казала, типу, все, от ви виросли, на руки не бере вже, не бавить, не баюкає. А ти, каже, ти так брала нагло, так <laughs> залазила на руки до мами, вона так не бере на руки. І ми такі, ну ладно, не беруть, не беруть. І типу цей каже, а ти прямо така нахальна була. Ти залазила на руки, обіймалася, ти ходила там за мамою, обіймалася, ти так листилася, така, як от каже, телятко біля <laughs> мамки. Така, ну, типу, що брала це, ну, вони це назвали увагою, да, що ти в мамину увагу брала там, ось, така, типу, стояла на своєму. І причому не агресивно, не через якісь там скандали, а чисто я так листилась, тулилася, <laughs> так вчила, ну, я це сприймаю, як вчила маму ніжності, проявляти ніжність. Бо потім ми з мамою говорили про те, що я кажу, мам, а чого так якось складалося, що ти там не говорила якихось ніжних слів, чи там не гладила по голові. А вона каже, Кать, ну в мене взагалі мої батьки слова мені ніколи доброго не сказали, там якомусь, ну, не пам'ятаю я, щоб до мене якось так проявлялися. Я просто не маю такого досвіду, і я не знала. Тобто не то, що я там не хотіла, чи вас не люблю, я вас дуже люблю, і вона показує це, правда, любить на діях завжди, вона так діями показує свою любов, вона у нас така материця, така вовчиця, яка порве любого за своїх дітей, і дорослих, і малих, і всіх. Така. Але в плані от говорити про свої почуття, ну це взагалі в Радянському Союзі взагалі не прийнято таке було, і це багато... Напишіть в коментарях, в кого такі самі батьки, або там дідусі, бабусі, не знаю. Ось, але я брала ту увагу. Ну, увагу. Для мене це не увага, це от брат з сестрою казали, що це увага. А для мене це ніжність. Тобто я дитина була гіперчутлива ще з дитинства, дуже тактильна. Я просто, мені як повітря потрібні були оті обійми. Я просто, знаєте, ну є такі дітки, є дітки, яким взагалі не треба, щоб їх торкалися. Там лишила на самоті, граються собі з іграшками чи за комп'ютером, взагалі не треба. Є дітки, які не наважуються, вони такі, ну, або треба, ну, відносно небагато їм потрібно. А є дітки, які прям, ну, дуже такі і любвеобільні такі. От в мене є подружка, їй 3 роки, і її мама каже, що вона, каже, зранку прокидається і обіймає мене, каже, цілує, така дуже ніжна. І вона мені дуже мене нагадує, я кажу, я теж така, ну, я маму там зранку не обіймала, не цілувала, бо я спала довго, а мама вставала зранку там поратись по господарству. Але, ну, я так собі думаю із слів сестри, що от я така була. І І потім в дорослому віці я вчила ще маму, ну, так обійматися, там, казати, я тебе люблю. І зараз в нас таке спілкування, що ми так спілкуємось, і ми говоримо, я тебе люблю, там якось підтримуємо. Ну, ми вибудували цей такий контакт, наскільки це можливо. Зрозуміло, що не заповниш на 100% того, чого не вистачило десь в дитинстві, але точно, ну, мені так цінний зараз цей контакт. Навіть коли мама їхала додому в Україну, то я прям заплітала її ці колоски, там, косички, <laughs> так якось обіймалися, Боже. Хоча на одній території півроку ми прожили, то багато там такого якогось різних емоцій було. Ось, бо в нас темпераменти взагалі різні, виявляється. У мене мама така більш екстравертна, вона не може витримувати тишу. А для мене тиша як повітря. Я люблю такі <laughs> моргову тишину. І прямо і про кордони було так багато моментів, де я прям злилася. Але коли мама їхала, ми так обіймалися, так, ну, якось тепло. І нещодавно говорила по відео з мамою, і теж якісь такі теплі емоції. Ось так. Але до чого я хотіла про сіблінгів сказати? Про те, що мені от брат з сестрою, вони так з претензією трохи <laughs> казали, що ну ти так, тобі постійно там більше було чогось, більше уваги, більше грошей, бо ти найменша. І я з самого дитинства якось так відчувала провину, ну, що як наче вони недолюблені, якісь відчувають себе обділеними через мене. Якось, ну, вона прямо сильна була, ну, прям в дитинстві, там певний час до дорослого віку. І, ну, да, і я якось несла оці стосунки зі своїми сіблінгами, з братом, з сестрою, несла в соціум. А нас же ж так побудовано, що будь-яка група, да, ну, такий мікросоціум. Ми народжуємось в присутності групи лікарів там всіх. Потім ми приходимо в сім'ю, де мікросоціум є, групка така, а потім там садочок, школа, університет. Тобто ми завжди біля людей. І, звичайно, що перший досвід, який ми отримуємо, це в сім'ї, і потім ми його несемо до інших людей. Це от зараз те, що ви можете собі брати, як такі, бачите, тут не тільки моя рефлексія, тут трішечки психоедукації.
Ось, я, звичайно, що його несла. І ви, можливо, про себе можете усвідомлювати, чи робите ви так, або як ви робите в своєму житті, чи помічали ви, що ваші стосунки з братами, сестрами, з батьками якось так переносяться зараз в дорослому віці на інших людей, на соціум, на роботі, можливо, так, десь, чи на навчанні, чи ще десь. Це так цікаво поспостерігати, бо я помітила, <laughs> ну, що десь такі процеси відбуваються, де воно мене повертає туди. Ось. І, ну, я пам'ятаю прям цей момент. Я пам'ятаю, в нас з сестрою і братом різниця: з сестрою 8, а з братом 7 років. І брат прямо ревносно так сприймав те, що я отак від мами, ну, брала оцю ніжність, що він так агресував на мене, десь міг так трохи вдарити, або там щелбана якогось дати, або там десь цей. І якось оці емоції, що страшно, страшно отримати на горіхи. Зараз, якщо ти десь візьмеш від тої мами ніжність, яка для тебе дуже важлива, цінна, то як наче тобі по голові настукають, <laughs> причому буквально настукають по голові за те, що ти взяла своє. Але я тоді не розуміла, що це моє. От в мене була думка, що я забрала їхнє. І це також може проявлятися в взаємодії там на інших таких, ну, з іншими людьми. Мені колись колега моя сказала таку фразу, що, ну, таку метафору привела, що вона на групі, от якось там їй сказали, що тебе забагато, да, там, а вона така, і здається, їй тренер групи чи хто сказали, що тій людині сказали, що ось дивися, стоїть піца на столі, та, і вона бере свій шматок, і це по праву її шматок, а ти чомусь його не береш. І ти можеш теж брати, не соромитись, там, не, ну, і це якось мені теж було допоміжним про те, що я така: стоп. Ну, мама, звичайно, не піца, зрозуміло. Але ця метафора про те, що взагалі-то я не брала, ну, я була дитиною, я не усвідомлювала, скільки, яке там дозування, та? Яке дозування, значить, між сіблінгами має бути, скільки кому того часу. Ніхто не казав, що на день, значить, я з мамою маю проводити півгодини, брат півгодини і сестра півгодини, і ще одна сестра півгодини. А все інше там, ну, тобто не було ніякої градації, не було ніяких правил, кордонів, щоб де це написано. <laughs> Та? І, звичайно, що я собі так брала, як я відчувала. От хочеться мені, беру.
І то, що там мої брат з сестрою не брали, та, особливо там брат на мене злився, те, що він не брав, це, і причому я усвідомила це, ну так усвідомлювала, це дуже такий процес, це не отак зразу відбулося, знаєте, як ото люблять говорити, інсайт. Це усвідомлення, воно вже декілька років мені так приходить, лягає, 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 і навіть до сьогодні я усвідомлюю, що так, стоп. <laughs> І якось беру ото якусь, ну так, це такі гештальтістські терміни і метафори з їжею, про те, що, ну, є організм, людина, і є середовище. Там інші люди взагалі, ну, середовище, те, що нас оточує. І ми, там, цей організм, ця людина може з середовища, я як людина можу з середовища взяти будь-що, ну, там, на свій страх і ризик, да? Я можу все, будь-що взяти, те, що мені цікаво, те, що мені, на мою думку, безпечно, та? Як дитина, яка пізнає світ. От вона приходить в цей світ, і часто батьки кажуть, боже мій, все ховають від неї, щоб вона нічого не знайшла тільки. А дитина, вона не на зло вам там робить щось десь, там, не знаю, телефон знайшла, кинула в унітаз. Вона це робить, бо вона пізнає світ. Вона така, о, в середовищі щось цікаве знайшла, кота знайшла, за шкуру потримала, покрутила, подивилася, цікава істота, випустила або кота, або дух з кота. Тобто, розумієте, отак ми всі пізнаємо світ в дитинстві, і не тільки в дитинстві, так, в дорослому віці ми теж до чогось доторкаємось, щось отак тягнемо ручку по щось і намацуємо, і такі беремо. Так? Але не у всіх цей дозвіл є. В мене цього дозволу, ну, він так з народження він був, і в дитинстві він проявлявся, але от він так провиною чи соромом, можливо, з провиною, так прибитий був, <laughs> де не маєш права, ну, типу, наче хочеться, але не маєш права, не маєш так по голові, не маєш права, не маєш права. І ну, ось так якось відчувалося. І ви можете по собі також повідслідковувати, як ви берете, коли оце, чи стукали вам по голові хтось, ну так метафорично або <laughs> не метафорично. Наскільки ви здатні брати щось від середовища? Наскільки даєте собі той дозвіл? Ну так, ділюся своїм досвідом з ціллю психоедукації і якоїсь такої, можливо, буде цінно, можливо, про себе щось усвідомити, як ви взаємодієте з цим світом. Бо це теж дуже важливо, теж про, знову ж таки, що я про себе дізналася.
Розказувала, здається, в минулому відео, розказувала про те, як мені підсвітила Інна от на ці триденки, як я взаємодію з середовищем. Я помітила, що мені легше віддавати, і так було завжди. Мені легше для когось. Ну, у мене профлексія, <laughs> вона взагалі так дуже розвинена в плані того, що я хотіла для себе в дитинстві, можливо, дуже якогось, ну, такого, знаєте, там, про почуття, щоб зі мною говорили, щоб про, ну, якось отак прям <coughs> контакту такого хотіла. У мене його не було, або було дуже мало. Ну да, от ми з татом могли там говорити по душам, але коли тато помер в 9 років, коли мені було, то ну, не було в мене більше можливості такої, якби говорити. І зараз, бачите, з вами говорю. Я знайшла для себе, адаптувала, де я можу по душам говорити. І для мене це так, я говорю з вами по душам. Якось і тато в мене теж був профлексивний. Він такий, що, ну, він навіть помер, я, по-моєму, десь розказувала, через те, що допомагав куму, ну, тобто, да, допомагаючи. І завжди таким був. І я така, що я завжди там прийду на допомогу, завжди, оце, знаєте, Чіп і Дейл, <laughs> гаєчка, біжу. І мені дуже легко це. Це не створює, я дуже, оскільки я людина гіперчутлива, я бачу людей, в яких от стан моральний, психологічний, ну такий тяжкий. І я, правда, в мене дуже багато інтенцій, я туди, цікавлюся, ну просто ото, природньо так в мене виходить. І там волонтерство і так далі. І я помітила, що останнім часом я трошки почала підгорати. Чого? Того, що багато от віддавала, віддавала, і десь я особливо, ну, я тільки відновила цей баланс такий перед війною, а тут війна почалась повномасштабна, і якась оця регресія назад, відкат в плані так, треба мобілізуватися, треба всім допомагати, треба бути сильною. І якось, ну, зрозуміло, що я брала для себе, в мене багато терапії, я там розумію, в мене групи, особиста терапія, там друзі, подруги, психологи. <laughs> Там в мене дуже багато психотерапії. Ну, я так, я ж кажу, вже на той час я навчилась брати. Але порівняно з тим, скільки я віддавала, балансу не відбувалося. Бо віддаю я стільки, а беру от стільки. І це насправді, це знову ж таки про людей, які багато віддають. Це для вас. Від мене для вас. А, можливо, ви себе теж тут побачите, якось переглянете свої пріоритети і відношення до себе. Це не добре і не погано, це просто так є, так, ну, так буває, хочеться сказати. І Ну, я розуміла це для себе, я така так втомилася, відпочиваю, в мене там відновлююсь. Але прямо отак, оце по відчуттях, що я зрозуміла, що цей баланс це не коли я дозволяю собі брати трошки, а коли я от прям хочу і беру. І не винюсь, не стидюсь, не сама себе там б'ю по голові замість брата вже за те, що взяла, а от просто беру. Беру, а там, якщо комусь це не сподобається, чи це, ну там будемо вирішувати. Точно вже, ми ж з братом вирішували якось, ну ми билися. Там, спочатку він десь там, потім я ж, він хоч і старший, але я така здачі давала, або там десь за маму ховалася, або здачі давала, коли могла. І ну, зараз я так до конфліктів, мені вони не страшні, і я хочу вас якось теж запрошувати, хто боїться конфліктів, до речі, це теж така цікава штука, або боїться агресії своєї чи чужої. Хочеться запрошувати теж досліджувати це місце, бо я з кожним разом розумію, що багато цінності в конфліктах, ну, в тому, що конфлікт – це не про те, щоб когось зруйнувати, себе чи іншого, а про чи біль причинити комусь зробити, а про те, що просто конфлікт інтересів. Хтось з чимось не сходиться, поговорили, зійшлись, або там навіть конкуренцію вступати. А це взагалі дуже така прикольна штука, бо у світі, де ми хочемо там бути, я не знаю, якимись підприємцями, чи ну, так, там, проявлятися, заробляти гроші, там, якось бути, ну, такими спеціалістами класними. Ну, тут не буває без конкуренції. Світ, він такий трохи конкурентний. Деякі люди його прям бачать взагалі весь світ як конкуренцію. Я так не бачу, я бачу як колаборацію. <laughs> Мені навіть там от колега давала зворотній зв'язок, каже, я тобі вдячна, що ти зі мною не конкуруєш, що ти можеш там, ну, поділитися моїм відео чи там інформацією про те, що я набираю групи там, чи курс. І там, да, могла б сказати, чуєш, конкуренція. А для мене, ну, я якось я не сприймаю. Ось так. Тому про флексію. <laughs> Про те, що, можливо, ви... Ой, в мене шумно. Шумно в мене. Дітки. Дітки плачуть. Про що? Про те, що, можливо, ви про себе помічали. Я тут уже кручусь, танцюю. У мене, оскільки болить спина завжди, <laughs> то мені треба рухатися. Там з ноги на ногу, чи якось крутитись, вертітись і так підтримувати себе, бо я вже відчуваю, що трошки втомлююсь. Буду скоро закруглятися. Але ще скажу про Про те, як ми можемо для інших робити те, що насправді хочемо собі. І тут немає якогось такого нічого якби страшного, жахливого, але ми можемо від того себе не дуже добре почувати. Що робити, щоб почувати себе добре? <laughs> Тавтологія. Задавати собі питання, а от те, що я хочу зробити зараз для іншого. Чи хотіла б я, щоб для мене хтось це зробив? Наприклад, я хочу, там люди ходять, я хочу, я не хочу, але, наприклад, <laughs> хочу бігти і обіймати цих всіх людей. Ну, там, або коли, не знаю, там людина сидить, а я дивлюсь, думаю, ну їй срочно треба обіймашки. Приходжу і обіймаю, наприклад. Або, не знаю, там... А в цей момент, насправді, може, це мені треба обіймашки, не тій людині. Може, це я хочу, щоб мене хтось прийшов і просто обняв. Або коли я сиджу там, вислуховую інших людей, можливо, мені потрібно, щоб мене хтось вислухав. Або які ще там варіанти. Наприклад, ви піклуєтеся про свою родину. Знову ж таки, на своєму прикладі розкажу. Я коли почала заробляти, ну такі, для мене тоді це були великі гроші, це там від 1000 євро і трохи навіть більше. Коли за кордон поїхала, це ще було років коли? 6 чи скільки, може більше. І я ж заробила гроші, думаю, так, треба про всіх попіклуватися, і подарки всім. Хоча в мене це ще було, коли, ні, це, ну, давайте так. <laughs> Це було, коли ще там я навчалася, я стипендію получала і думала, так, всім подарки треба. Але коли я почала більше заробляти, я думаю, ну все, треба всіх зараз витягнути, хто в мене там родичі живуть в селі, Боже, їм же ж треба срочно. І якось там і хотілося і фінансами допомогти, і от мамі там хотілося допомагати, там пересилати гроші. Мама ті гроші, звичайно, на купку складувала, потім <laughs> назад віддавала. Або там подарунки якісь, ну, тобто, чи там продукти якісь хочеться, ну, турбуватися. Хочеться турбуватися, от наче в тебе ж є можливість, і хочеться турбуватися. І це класно, коли є таке бажання. Але дуже важливо, що як ми в цей момент. По-перше, можна ж турбуватися в, ну так, Коли це відповідає вашому бажанню то і можливостям. Наприклад, там скількись відсотків, 20%, 10%, там, скільки ви вирішили, допомагати там батькам чи рідним. Ну, батькам, я вважаю, да, якщо вони там, ну, такі старенькі, не можуть про себе попіклуватися, а інші здорові <laughs> члени родини, які можуть там працювати, то ви не зобов'язані, але це ваша справа. Мені колись сестра моя сказала: слухай, ми дорослі люди, невже ти думаєш, що в нас так все погано? Ми справляємось. Ось. Якщо ви хочете допомогти, ви виділяєте певну суму чи відсоток якийсь і робите це. Але якщо ви помічаєте, що ви все хочете більше і більше, або винитесь, чи соромите себе, Боже, ну, насправді можна було і більше відправити, насправді можна було більше потурбуватись, насправді можна було б там <laughs> і то це вже не дуже, ну, ви від того не дуже стаєте щасливими. Це вже переростає і в таке страждання трошечки, да, в дискомфорт. І тоді класно задавати собі таке питання: а чи хотіла б я, щоб про мене потурбувалися мої рідні? І як я хотіла б, щоб про мене потурбувалися? І чи вони взагалі можуть про мене потурбуватись? І так, як я турбуюся, чи якщо не можуть так, як я турбуюся, там, да, то а як вони можуть? Що вони можуть для мене зробити? І приймати, що от те, як турбуються ваші рідні про вас, бачити те, як вони турбуються. От я, наприклад, там, в мене були такі періоди, ще з дитинства я ж найменша була, коли мої брат із сестрою, вони вже працювали, а я дитиною була, то вони приїжджали десь там з роботи і якісь мені